В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені у Христі сестри і браття, наші постійні молільники живої трансляції, а також слухачі Радіо Марія, щиро вітаю вас усіх. Слава Ісусу Христу! Сьогодні є п'ята неділя після зіслання Святого Духа. І сьогодні ми заглиблюємося в надзвичайну подію, яка сталася в Гадаринському краю. Ви щойно прослухали Святе Писання від Євангелиста Матея, який розповів досить так подрібно саме про гадаринців і про це чудо в цьому краю. Про це говорять ще інші євангелисти. Дехто навіть згадує кількість бісів, яка була там присутня, це був легіон. І сьогодні треба зрозуміти дуже важливі моменти, щоб нам це святе Писання стало доступне до нашого серця і зрозуміло нашою вірою. Ця подія відбувається відразу після того, як Ісус Христос втихомирив бурю на морі. Човен надзвичайно хитало, апостоли боялися, що ось вони потонуть. Ісус Христос прийшов до них, втихомирив бурю. Вони, звісно, були налякані, приємно вражені. У них було дуже-дуже багато питань до Ісуса Христа. Хто Він? Як Він це зробив? Але боялися Його питатися, і цей човник потихесеньку відпливав далі й далі і припаркувався біля Гадаринського краю. Ми розуміємо, що буря була дуже сильна, тому що їх віднесло не саме, скажімо так, на парковку, де всі човни паркувалися, а їх віднесло з іншого боку, там, де гадаринці ховали своїх померлих, тобто на кладовище. І що відбувається? Як тільки вони сходять на цей берег, відразу до них прибігають два чоловіки, починають їх страшити, на них нападати, два біснуваті, які жили саме на цьому кладовищі, в гробах, в печерах, тобто в місті, де немає життя, а де є смерть. Це важливо, це запам'ятаємо собі.
І тепер загально дивимося, що є далі. Далі є свині, є стадо свиней, далі є гадаринці. Гадаринці – це не були чисті язичники, але вони також складалися із тих самих юдеїв. Там були і погани, вони були і поганими, але були юдеї. Ті, які не мали права там жити в принципі, бо це є гріховно з такими людьми щось мати спільне. Ба більше, сестри і браття. Як вони могли там вирощувати свиней? Ну це взагалі неможливо. Але ті юдеї жили собі разом з гадаринцями, з тими поганими, і собі спокійно вирощували свиней, їх їли і їх продавали торговцям. Ісуса Христа з гадаринців нікого не було знайомих, жодного апостола. Там не було якесь туристичне місто, нічого, в принципі. Просто, просто якесь місто. Торгівля там не велася. Тобто Ісуса Христа, власне, хвилями прибило до цього берега. Але не просто так. Отож ті свині, їх було дуже багато, паслися по тих пагорбах гадаринських. Ісус Христос зустрічається із тими чоловіками і відразу, другий момент, біси визнають Ісуса Христа Сином Божим. Що і тобі, Сину Божий, до нас? Що тобі від нас треба? Вони його визнають, вони знають, хто такий Ісус Христос. І вони розуміють, що раз вони з ним зустрілися, то є біда. Треба щось з цим робити, з Христом. І якщо ти нас виганяєш, факт приходу Ісуса Христа до тих людей, до тих двох чоловіків, то пошли нас стадо свиней. Біси хочуть жертви. Так просто ті біси не можуть повернутися в пекло. В принципі, в науці демонології біси постійно хочуть якоїсь жертви, тому що там вони будуть мучитися в пеклі. І вони все роблять для того, щоб залишитися на землі, спотворювати образ і подобу Божу. Їх цікавлять тільки люди, більше ніхто і ніщо. І ось вони отримують від Христа дозвіл.
Вселитися в тих свиней, ті свині біснуються і кидаються всі з гори в море, і там маса, сотні свиней, декілька тисяч я навіть знаходив, поголів'я свиней туди всі попадали, і вмить біси їх подушили. Ті чоловіки стають вільними, всі гадаринці приходять подивитися на отаке дійство. Одні були шоковані, як це так, а інші зрозуміли, що вони втратили дуже великий бізнес. Тому кажуть до Ісуса Христа: якщо хочеш бути живий, сідай швидко в свій човен і пливи туди, звідки приплив. Я так кажу вже нашою мовою. Далі Ісус Христос відпливає, ті два чоловіки залишаються разом з гадаринцями, ідуть і проповідують про Ісуса Христа. Моменти надзвичайно є важливі, тому що, перше, Ісус Христос виступає не як законовчитель чи книжник, не той, який перечитує закон Мойсея і говорить іншим, ні. Він виступає як повновладний. Йому належить Слово Боже, бо він сам є цим Словом Божим. Тому і біси відразу вступають з ним в діалог і просять, щоб він їх залишив у спокої. Якщо вже так, то дай нам хоча б свиней, щоб ми в пекло не повернулися з порожніми руками. Хто такі гадаринці? Щоби подякувати Ісусові Христові за дар ісцілення і визволення, вони беруть і кажуть: для нас свині важливіші. І своїх співбратів, там же ж були ті родини в тих біснуватих, їм абсолютно не є шкода. Вони беруть і кажуть, що йди геть. Звідки береться, мої найулюбленіші, взагалі це зло? Це зло, що ви зрозуміли, має до нас такий великий доступ через гріхопадіння наших прабатьків Адама і Єви. В момент гріха непослуху, який відбувся в Едемському саді, не тільки вони є вигнані з того саду, ідіть в болях, народжуйте і тяжко працюйте. Не тільки. Людство успадковує фізичну смерть. Це перше. Друге.
Наша душа втрачає благодать, завдяки якій є більше сили робити добро. Тобто такий запал до добра знижується до нуля. Все на зусиллях. Хочу зробити добро, треба зусилля. Хочу щось комусь допомогти, треба в собі викликати багато зусиль. Ба більше, відбувається зараження трьох таких ознак душі. Перше, дуже важливо, розум наш. Первородний гріх занечищає наш з вами розум. Наступне, нашу волю. Ми стаємося рабами. І третє, занечищає наше з вами серце. Проблеми з любов'ю, зі щастям. Три ознаки, в яких диявол постійно вражає. І це відбувається, сестри і браття, по сьогодні. По сьогодні він постійно спокушає рід людський. Ненавидить Бога так, що і ненавидить образ і подобу Божу, так же само ненавидить людину. Я пригадую собі один з таких досвідів, які я мав в Покотилівському монастирі, в Харкові, де я служив. Ми там мали до війни практично 3 рази в місяць молитви визволення. Молитви на уздоровлення ми їх називали, як там ще їх називали вичитки. Приїжджало дуже багато людей, і одного разу, я пам'ятаю, приїхав такий досить великий, такий помпезний, десь 110, може, кілограм, 120 чоловік, а так під 2 метри. Він зайшов зі своєю дружиною ось так просто до нашого храму. Розпочалася молитва, і він так з такої лавочки падає, крутиться і на середині церкви вигинається в дугу. От таке коло. Уявіть собі. В природньому такому виді, я не знаю, як треба тренуватися, треба схуднути, напевно, на більшу, як наполовину, щоб так вигнутися. Всі завмерли, і він так за пару секунд починає говорити дуже високим, пискливим жіночим голосом. Тяжко було розібрати, я пам'ятаю, що він це говорить, але там постійно якісь сквернослів'я. Ми продовжуємо молитву. Я пам'ятаю, ми принесли кадило, І він тоді раз так заспокоївся, прийшов до тями і швидко вибіг з храму. Пізніше я довідався від його дружини, що вона десь почула, прочитала про нас і його привезла, бо вже 3 роки він так мучиться. А мучиться тому, що він десь мав якусь любов з боку, вона про це не знала. Коли він хотів її покинути, ту жінку, та сказала, що ти мене ніколи не покинеш. І так і йому зробила, що він мучився. Я більше його не бачив. Але то, що я тоді побачив, це був просто жах. Люди половину втекли, так настрашилися. Інший був такий також приклад. Одна мама дуже хотіла, щоб її син одружився. Він ніяк не міг одружитися. Також там було в тому самому монастирі. І вона його повезла десь там за Харків, якесь село до якоїсь цілительки, щоб щось там поробити, щоб син знайшов собі гарну дівчину, щоб була гарна сім'я, бо синові вже 26, треба терміново. Дала йому таке щось випити, що в нього вселився якийсь біс. Він його так мучив, а особливо це проявлялося не так публічно під час молитви, а коли він йшов до сповіді. А в нас там сповідь була окремі така одна кімнатка, і там 2 крісла, образ милосердя Божого. І пам'ятаю, як сьогодні. Я його сповідав, він як зайшов, клякнув на коліна і відразу, знаєте, завмер, руки вверх і так як окам'янів. Постійно. Це тривало роками. Він приїжджав і ніяк він не міг з цього визволитися. Як ми бачимо, ці реальні події, то є дійсно є досвід того, що диявол є присутній. Тепер сучасний світ говорить про те, що треба контракт підписати з дияволом і Богом. Тобто треба якось поєднати гріх і поєднати Бога, поєднати добро. Але це ніколи неможливо буде поєднати. Як тільки диявол має можливість, йому потрібно тіло, він відразу вселяється в це тіло. Дуже є тяжко вигнати, вичистити таку людину. Він знущається, викручує, гонить тих людей. Особливо це відбувається ночами. Постійно відбувається дуже багато зла. Я пам'ятаю собі один момент, коли Видатний екзорцист, який вже помер, отець Василь зі Львова, студит, він якось розповідав, що каже, що це є найневдячніша з одного боку, з іншого боку, найблагодатніша справа бути екзорцистом. Бо диявол дуже сильно знаходить і мучить тих, хто його виганяє. Постійно ті екзорцисти знеславлюються, постійно вони піддаються якимось мукам, якимось пліткам і хворобам. Повертаємося до тих двох гадаринців. Ця історія, сестри і браття, вона є актуальна і тоді, і сьогодні. Як важливо було прославити тоді Бога і йому подякувати. Дуже важливо було. І Ісус Христос, як каже Іван Золотоустий, саме тоді Він хотів об'явити свою силу і свою славу. Перше відповісти апостолам на їхні питання, хто Він є, а друге об'явити, що Він є друга особа Божа, Син Божий. І саме це Слово Боже, яке проникає до нашого з вами серця, воно має найбільшу силу проти диявола і проти його слуг. Коли ми сьогодні вдивляємося в своє власне життя, важливо є зрозуміти, що кожен із нас є захищений великою Божою любов'ю. Тому ми сьогодні є в святому храмі, тому ми боремося з гріхом, бо гріх – це є своєрідна така несвідома кнопка для диявола. Ми інколи несвідомо, коли грішимо тяжкими гріхами, а особливо тими гріхами, які є солодкими, які для нас важливі, лежать десь в душі, ми йому кажемо так, прийди до мого життя. І чим довше є гріх на душі, чи розпусти, блуду, чи грошолюбства, чи обжорства, пияцтва і інші гріхи, які забирають людську, що розум, серце і свободу, вони всі відкривають йому доступ. І він приходить, і вмить людина змінюється. Вмить розум, серце і воля. Ви собі це запам'ятайте. Це три ознаки душі, які його цікавлять. Він через це змінює людину, тому ми маємо зло, непрощення, війни, Тому ми є легко піддатливі для ненависті, мстимося, не можемо пробачити. Тому ми інколи робимо нерозумні речі. Тому ми інколи любов ідентифікуємо як гріх. Тому що десь все ж таки той вірус є присутнім. І останнє, що хотів сьогодні сказати, що у 1884 році наприкінці меси у Ватикані Папа Лев XIII раптом підняв голову вгору і, вдивляючись прямо з трепетом в щось важливе, ніяк не міг відірвати свого погляду. Після цього екстазу папа покинув базиліку на 30 хвилин. Опісля покликав секретаря свого і вручив йому молитву до святого Михаїла. Його секретар, монсеньор Рінальдо Анджелі, підтвердив, що папа бачив видіння. Йому було показано пекло і злих духів навколо церкви і Ватикану. Із цього досвіду папа написав таку молитву. Дуже хотів сьогодні саме цю молитву разом з вами помолитися і прочитати. Святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі зі злом і пастками диявола, будь нам допомогою. Нехай Господь подолає його, а ти, князю небесного війська, з силою, що йде від Бога, вкинь у пекло сатану та інших злих духів, які блукають світом, щоби загубити душі. Амінь. Після цього папа Лев XIII написав власноруч особливий екзорцизм і зобов'язав усю католицьку церкву цей екзорцизм вживати і визволяти людей від Злого Духа. Я цю молитву, якщо хтось є зацікавлений, сьогодні надрукую на своїй сторінці Facebook. Можете собі взяти і її вживати. Вона є унікальна, надзвичайна молитва. Всі екзорцисти її вживають. Хай Господь, який є безмежною любов'ю, який бажає нам дійсно просвітлення, любові, миру, хай Він дасть нам свободу від диявола, щоб ми були вільні, раділи, славили Бога, розуміли, що ми є обдаровані великим даром, образом і подобою Божою, і що для нас завдяки смерті Ісуса Христа не існує смерті, є життя вічне. Слава Ісусу Христу!